Всеумійко майстер Павлик змайстрував ось цей кораблик, збіг із гірки по городу та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало курчатко. Потім жабки в нього сіли. Бджілка бабка прилетіла. І метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Дружно разом всі пливуть у чарівну дальню путь. Порахуйте ви, малята, тих, хто хоче мандрувати. На морі розпочався шторм, пасажири на кораблі в небезпеці. Якщо порахуємо їх прямою і зворотньою лічбою, то врятуємо пасажирів. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, чотири, три, два, один. Які ми молодці! Корабель відремонтовано, пасажирів врятовано. Тепер на кораблику вистачить місця усім. Увага, увага! Усі поспішайте, в казковий корабль сідайте.